На Львівщині група посадовців вкрала 55 мільйонів гривень на реконструкції об'єктів військового містечка. У Львові судитимуть злочинне угруповання, яке займалося збутом фальшивих доларів. У місті виявили низку оголошень із закликами до диверсій, а водій з епілепсією вчинив потрійну ДТП. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На Львівщині група посадовців вкрала 55 мільйонів гривень на реконструкції об'єктів військового містечка. Схему організували посадовці одного з військових навчальних закладів та підрядної організації, до якої також були залучені субпідрядні компанії. Для реалізації цієї оборудки в офіційні документи вносилися неправдиві відомості про обсяг та вартість виконаних будівельних робіт. Щоб вивести кошти в тінь та забезпечити легальність фінансових операцій, підрядник перерахував гроші субпідрядникам за роботи, які вони фактично не виконували. В результаті посадовці незаконно заволоділи бюджетними коштами на суму 55 мільйонів гривень. На основі зібраних доказів слідчі поліції оголосили підозри шістьом фігурантам справи. У Львові судитимуть злочинну групу, яка займалась збутом фальшивих доларів. Прокуратура Львівської області скерувала обвинувальний акт до суду щодо 5 членів групи та 3 осіб, які не входили до її складу. Їм інкримінують придбання, перевезення, зберігання і збут фальшивих доларів США. Слідство встановило, що двоє мешканців Львівщини віком 24 і 29 років організували збут підроблених 100-доларових купюр, які вони обмінювали на гривні в пунктах обміну. Для цього вони залучили 3 спільників, між якими були чітко розподілені обов'язки. Організатор і співорганізатор зберігали підроблені гроші, координували дії групи та виплачували фігурантам відповідні заробітки за їх участь. Один з учасників безпосередньо здійснював продаж підроблених доларів у обмінниках, інший шукав покупців, а третій виконував функцію водія. Також для розширення схеми вони залучили ще 3 чоловіків, які не знали про злочинну діяльність групи, але отримували частку прибутку за виконану роботу. В процесі своєї діяльності обвинувачені двічі намагались продати підроблені долари, але були викриті обмінниками, після чого втікли з місця події. Зловмисників затримали під час проведення оперативно-розшукових заходів. Вилучено понад 220 тисяч гривень, понад 23 тисячі доларів, з яких 17 мали ознаки підроблення, а також арештовано 9 автомобілів преміум-класу. У підсумку фігурантам повідомили про підозру, обвинувальний акт скеровано до суду. У Львові розклеїли провокативні заклики для диверсій. У місті виявили низку оголошень з підписом «Не сумнівайся, переходь і здійсни свої мрії», що містять QR-код, який веде на проросійський канал, що пропонує підліткам здійснювати диверсії за винагороду. Такі постери з'явились на дошках оголошень, біля під'їздів та навіть в громадському транспорті, як реклама, розміщена в трамваї.
Служба безпеки України повідомляє, що це частина цілеспрямованої кампанії російських спецслужб, які активно намагаються завербувати неповнолітніх через соціальні мережі для виконання терактів. СБУ попереджає, що вербувальники обіцяють легкі гроші за нескладну роботу, наприклад, забрати пакунок і передати його в інше місце. Проте замість обіцяної оплати спецслужби дистанційно підривають вибухівку, забираючи життя кур'єра та стираючи сліди. Подібні інциденти вже мали місце в Івано-Франківську. Підліток загинув, а інший втратив ноги через вибух пакунку. На Харківщині 15-річний хлопець став смертником через втручання ФСБ. СБУ закликає батьків пояснити дітям, що такі пропозиції є смертельною пасткою, і розповісти їм про трагедії, які вже сталися з однолітками. Також важливо поширювати цю інформацію серед знайомих, особливо якщо в них є підлітки. Нагадаю, для повідомлення про спробу вербування доступний офіційний чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». П'ятьох дітей з дитсадка у Винниках госпіталізували через кишкову інфекцію. Діти відвідували ясла-садок номер 156 19 і 20 березня, після чого були госпіталізовані до Львівської інфекційної лікарні. У чотирьох з них діагностували гостру кишкову інфекцію, одного – вірусну. Їхній стан медики оцінили як середньої важкості. Епідеміологічне розслідування триває, фахівці збирають інформацію, щоб визначити ймовірні джерела інфекції. Також опитують дітей, які не захворіли, але харчувались в закладі. На даний час усіх маленьких пацієнтів вже виписали з лікарні у задовільному стані. Львівські митники зупинили вантажівку з контрабандним дубом на 1 мільйон гривень. У пункті пропуску Краківець-Корчова митники виявили контрабанду дубової деревини, яку намагався вивезти підприємець з Тернопільщини. Під час митного контролю з'ясувалося, що документи, подані для експорту, містили неправдиві відомості. Фактично, деревина була свіжозрубаною, хоча в сертифікаті йшлося про ліцензований товар, придбаний ще рік тому. За словами митників, підприємець планував продати його у Нідерландах, видаючи за законно придбаний. Загальна вартість контрабандного вантажу становить близько 950 тисяч гривень. За цим фактом складено протокол, а матеріали справи передано до Бюро економічної безпеки України для подальшого розслідування. Водій з епілепсією вчинив потрійну ДТП у Львові. Аварія сталася вчора на проспекті Червоної Калини. 46-річному водію кросовера «Хонда» стало погано за кермом, через що він злетів з дороги та пошкодив легковик, що рухався проспектом. Далі проламав огорожу парковки і врізався в припаркований позашляховик. В результаті аварії постраждали два водії – 59-річний кермувальник легковика та 46-річний винуватець ДТП, який за попередніми даними страждає на епілепсію, що могло стати причиною погіршення його стану під час руху. Нагадаю, в Україні водіям з діагнозом епілепсія заборонено керувати автомобілем навіть за відсутності нападів.
На Львівщині мотоцикліст збив пішохода, чоловік у реанімації. Аварія сталася вчора у селі Прилбичі Яворівського району. 19-річний водій мотоцикла наїхав на 36-річного пішохода. Внаслідок зіткнення чоловік отримав серйозні травми та був госпіталізований до реанімації. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Водієві загрожує обмеження волі до 3 років та позбавлення права керувати транспортними засобами на той самий термін. Правоохоронці встановлюють обставини події. Заступника директора м'ясної фірми на Львівщині оштрафували за скидання тваринних решток. Чоловік, що працює в агрозаготбут, неодноразово допускав скидання відходів у селі Літовище, що на Золочівщині. Це призвело до забруднення майже 0,06 гектара землі. Експертиза виявила перевищення концентрацій амонію, фосфору, нітратів та хлоридів, що негативно вплинули на навколишнє середовище. За рішенням суду заступника директора оштрафували на 34 тисячі гривень. У Львові чадним газом отруїлись троє людей. Інцидент стався вчора пізно ввечері у багатоквартирному будинку на вулиці Соняшниковій, що на Сихові. Постраждали двоє дорослих і 9-річна дівчинка. У стані середньої тяжкості їх госпіталізували до лікарні. Обставини події наразі встановлюють. Укрзалізниця збільшила кількість кас на Львівському вокзалі через черговий збій онлайн-сервісів. У зв'язку з підвищеним навантаженням на систему онлайн-продажу квитків виникають проблеми з роботою застосунку та сайту. Щоб збалансувати попит, компанія відкрила додаткові каси в Львові та Києві. Наразі на Львівському вокзалі працюють 10 кас. Окрім того, у залах продовжують працювати консультанти, які допомагають з придбанням квитків, їх поверненням та посадкою на поїзд. Укрзалізниця також працює над мінімізацією наслідків збоїв після відновлення системи. Нагадаю, що технічний збій у роботі Укрзалізниці стався 23 березня через масштабну таргетовану кібератаку. Внаслідок цього тимчасово не працювали онлайн-сервіси, зокрема продаж квитків через застосунок та сайт. У Львові запровадили заборону на продаж алкогольних напоїв під час комендантської години, яка триває з опівночі до 5 ранку. Це обмеження стосується всіх торгових точок, включаючи магазини та автозаправні станції. Заборона була введена через численні порушення, коли алкоголь продавався в нічний час, незважаючи на вже існуючі обмеження. Для контролю за дотриманням заборони в різних районах Львова будуть проводити регулярні рейди за участю поліції. Порушникам загрожують штрафи, а у разі систематичних порушень – позбавлення ліцензії на продаж алкоголю. У травні до Львова приїдуть 10 лікарів із США, які безкоштовно надаватимуть медичну допомогу дітям з вадами обличчя та пораненнями. Фахівці працюватимуть з 18 по 23 травня у дитячій лікарні Святого Миколая Першого об'єднання. Серед медиків будуть пластичні та щелепно-лицеві хірурги, ортодонт та дерматолог. Вони надаватимуть консультації та проводитимуть операції. Для отримання консультацій необхідно пройти попередню реєстрацію. Зазначу, що двоє з лікарів, хірурги Стів Ортен та Крейг Хобар, вже не вперше приїжджають до Львова, аби допомогти українським дітям.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.